Всім привіт! Сьогодні у нас по прогнозу мав бути дощ. Я для цього навіть відпустив воно вітрячка. Хотів скажімо, відповісти на запитання одного з глядачів, що вітрячок видає і так далі. Але як бачимо, у нас світить сонечко, тому про вітрячок, можливо, заліземо наверх і послухаємо, бо ще такі були запитання, наскільки він шумить. То піднімуся наверх і покажу, який від нього саме шум. А зараз виникла у нас проблемка з тим, що колектор, скажімо так, не догріває воду до такої температури, як потрібно. Я його затінив, як бачимо, там воно зелененька сітка накинута, треба полізти ту сітку зняти. Вчора качали медок, задовбався, так заліз у душ, думаю, зараз гарячий душ прийму. Коротше, виявилося так, що я помився в холодній воді. Так що сьогодні ліземо і його розтіняємо. Ще одне питання, від яких дуже, скажімо так, розриває, не знаю, як їх назвати, коротше, людей, які дуже не люблять літій. Ось це за такі комірки. У мене таких комірок приблизно 400 Ах. І попереднє відео не про бджілок, а як я там не знаю, які там, скажімо, в черзі буде відео зроблено, або про бджіл, або про ось це. Коротше, коли показую ці комірки, багато таких, скажімо, негативних запитань, що куди ти їх поставив, там вони горять, вони вибухають і так далі. Багато хто з людей не розуміє, що є літій з різною хімією. От, наприклад, в цих комірках використовується мало горюча хімія, а в комірках від LG Cream, так називаємих, там хімія більш горюча. Ми сьогодні поміряємо мої акумулятори, які в мене в сараї встановлені, на, ну, скажімо, на розбіжність. Як справляються балансири, не справляються, так як такі акумулятори саме з цієї партії у мене вже в роботі 1,5 року. Поміряємо, що вони там видають, яка на них напруга і яка розбіжність по коміркам. Є одне маленьке, але дуже для мене, скажімо так, важливе питання до вас. По аналітиці всього 8% моїх глядачів підписані на мій канал. Думаю, цей відсоток треба виправити. Тому не забуваємось тицяти вподобайку. Там в правому нижньому куту тиснемо підписатися і пишемо будь-який коментар. Отак і пишіть будь-який коментар на підтримку цього каналу. Так, а тепер я піднімаюсь ось туди, ось туди і показую, що я там буду робити.
Оп. Ось я вже і зверху. Зараз розтінемо колектор і будемо міряти акумулятори. Коли була спека, ця сітка добре допомогла боротися з закипанням колектора. Потім жара трішки спала. Я, виходить, його розтінив наполовину. І так воно працювало. Вчора у нас півдня світило сонечко. Ми качали медок із соняшника. Після обід затягнуло. Ну, коротше таке, поки помили тару, поки це є, до вечора вже води не вистачало. Тому зараз знімаємо сіточку. І вже в цьому році, я думаю, що вона не знадобиться. Були у нас сильні вітри. Так, щось я себе не бачу. Були у нас сильні вітри, грози, але її не зірвало. Завдяки тому, що воно було приматане надійно дуже проволочкою. Якби я його прив'язав так, як треба, воно, можливо, відпало. А проволока — це дуже надійно. Так як сварщики говорять, ти мені сваркою присри, а я проволокою надійно прикручу. Так і в моєму випадку надійно проволокою прикрутив. Це у нас вита пара. Витримало, скільки там місяць, напевно, чи 3 тижні воно було. Був сильний шквальний вітер, нічого не відпало. Так що сіточку згортаємо і до наступного року на зберігання. Колектор розтінили. Вітру поки що нема. Були хмаринки набігли, але потім знов зникли. Так що туди поки що не ліземо. А йдемо, як завжди, на екскурсію. Можливо, вам не дуже цікаво, але ж все-таки показую бджілок. Це просто показую, там живуть деякі цікаві люди. Вони розказують, що мої бджоли літають. Тому я сказав, що в кожному відео будемо ходити на екскурсію. Кому не цікаво, пролистуємо буквально на одну хвилинку. А кому цікаво, той дивиться. От як бачимо, бджілки літають, я сижу безпосередньо близько до них. Ну ж так, ходимо, працюємо. Серія там, де я качаю медок. Я взагалі, скажімо, ходив в штанах і напульсники, і поясок на спину, тому що спина болить, но так я качав мед.
Як бачимо, ніхто мене не з'їв, ніхто мене не вжалив і так далі. Так що зараз йдемо, міряємо акумулятори, але сонячні, ну, така перемінна хмарність, тому не знаю, що там буде з показами. Але все ж таки побачимо. Тепер ці самі акумулятори. Ну, трішки згоден за ось ці проводочки, які торчать, але вже знайшов метал для короба, тобто я його закрию. Ще був один коментатор, який писав, чому ти не закрив ось ці клеми спеціальними, скажімо, нісановськими такими, я не знаю, коробочки, він написав вафельниця з Нісана. Якщо у когось є таке і воно вам не потрібне, валяється, пришліть мені, я його закрию, воно буде красиво. Прийму в подарунок або за адекватну, скажімо, ціну. Тому що в кого я купляв ці комірки, він сказав, що в нього нема, так як вони акумулятори перепаковують і їм ці, скажімо, накладочки, вони їм потрібні. Якщо у вас раптом такі валяються, ну, я знаю, що люди одні шукають, а одні можуть викидати на сміття. Так що, якщо у вас є, я не знаю, як правильно називається, вони такі захисні, вони оранжевого такого кольору. Якщо в кого є, чекаю в коменти, заберу подарунок. Інвертор трішки шумить. Споживання в будинку 1 кВт і 700 Вт. Дивимося, що у нас тут. Ну, в принципі, 1, так, 1,65, 1,7. Ну, збігається з тим, що тут. Однаково. Ну, не знаю, як воно зараз буде впливати на показники, але так, вольтметрик цепляємо кудись ось сюди повище. Так, як бачимо, у нас нулі. І тепер переміряємо комірки. Перша комірка 4,081, 0,80. Так, контакту нема. 4,81, 4,82, 4,80. Так, 4,80. Наступна збірка. 4,80, 4,81, 4,080, 4,081, 4,081, 4,082. Так, міряємо далі. 4,081, І тут 4,082. Міряємо останню внизу. 4,082. Тобто розбіг по цих комірках, ну, 3000-них. Це взагалі, скажімо, ні про що. Оця збірочка працює, скажімо, рік. Оця працює, ну, приблизно півроку. Міряємо, що у нас на цих комірках. Так, 4,082. 4,081. 4,081, щоб не думали, що я тикаю на ту саму комірку. 4,081. 4,081. 4,082. 4,081. 4,081. Так, нема десь контакту. 0,81. Коротше, нема тут чого переміряти. Всі комірки однакові. Я ж кажу, розбіжність там, ну, блін, 3000-них. Це взагалі ні про що. Скажімо, по роботі інвертора. З панелек заходить 97-98 вольт, 8,3 ампера, 812 Вт. Так, на батарейку йде 21 ампер, 20. Дивимось тут показ по кліщах. Ну, приблизно те саме, 21 ампер заходить. Так. Далі на батарейку. Так, вже збилось. На батарейці 28,8, тобто вона повністю заряджена. Як бачимо, споживання зменшилось 234 Вт. Це пралка працює, тому такі показники. Ну, тут далі, в принципі, нема чого показувати. Поки що тут в сараї шарюся, згадав одну річ, що хотів запитати. У мене в хазяйстві є ось такий велик, який працює, скажімо, від оцих двох штук, які ходять по землі. Також є ось така штукенція 150 кубова та є електровелик. Але з ним трапилась маленька неприємність. Там стояли кислотні акумулятори, три штучки. Велик на 36 вольт, колесо 500 Вт, йде редукторний. Коротше, акумулятори поставив на зарядку, і вони чомусь. Коротше, поставив на зарядку, і вони, скажімо так, благополучно навернулися. Їх пороздувало, вони стали от таке широченні. Так що хочу цей велик перевести на Тут у мене три комірочки залишилось. Хочу зробити збірочку з цих комірок для електровелосипеда. Хто, можливо, займається скажімо, переобладнанням великів. Мені треба, що мені треба? БМС-ка, треба зарядка. Ну, в принципі, все. Так що, в кого є, пишіть, домовимось, куплю. Вітерець ніби трохи з'являється, тому все-таки залізу туди наверх. Ну і послухаємо, який ж все-таки шум від мого вітрогенератора. Так, я в процесі залазення. Думаю, вітер буде сильніше чути, ніж те, як працює сам вітрячок. Ось, вже знаходжусь. До лопастей можна достати рукою. Шуму. Ну, я не чую. Ну, якраз вітер у нас закінчився. Зараз трішки почекаємо. Це називається западлянка. Видерся. Ось тут вішу, а вітру то нема. Нічого. Декілька хвилин посидимо зверху. Так, нарешті дочекався пориву. Один мікрофон знаходиться на самому телефоні, інший на мені. І слухаємо шум. Головне, зараз не законтачити телефон. Ось такий звук спереду вітрогенератора. О, трішки поривчик пішов. Зараз послухаємо, який звук позаду. Шуму майже нема. Шумлять тільки. Звісно, там шум буде, тому що вітер. А так, ну нема. Ну ось, перед самими лопастями. Я думаю, що метрів за 10 його взагалі не буде чутно. О, пішов на розгончик. Вище не залажу, тому що може довбануть по голові. Коротше, якось так. Ну, ось така робота. Приблизно з 6 метрів до вітрогенератора. Звісно, маленький, стоїть низько, тіліпає його, скажімо, дуже, тому що він знаходиться в розі вітрів. Його треба підняти туди метрів хоча б на 12. Там би він нормально працював. А так зараз стоїть низенько. Як бачимо, прапор той ледве-ледве розвивається. Отож такий вітер.
Так, коротше, все. Буду закінчувати відео, бо ще деяка є роботка. Ось тут по бджілкам, де я там по бджілкам, по маточкам. Так що все, дякую всім за перегляд. Обов'язково ставимо вподобайку. Кому не нравиться, можете так туди, так сказати, дека. Ну все, всім пока-пока. І до зустрічі в новому відео.